Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Випробування вже на місці крайнього покоління скоб буксирування з усіма допрацюваннями, які нашарувалися упродовж попередніх поколінь. Так, от і дослідження на практиці всього, чого іде і як. І що нам тут показує, ну, я не знаю, як покажуть себе оці пальці зі штока амортизатора. Так, вони тільки в цьому поколінні є. Ось всі інші рішення мене влаштовують. Єдине, що треба дати трохи більше е, допуску ось тут, бо тут зовсім все в притирочку виходить на новому. І треба обтерти ще отут, де приварена шайба, оці ось, оцей рельєф, його треба попротирати, так? Тому що отут, в принципі, ланка е, вариться до шайби, щоб максимально було воно пласке і малогабаритне. І оцей габарит треба постирати з обидвох боків. От. І, відповідно, на цьому, в принципі, все. Наступне має бути відео, це вже як буде їхній, е, ну, цілу партію. Я закину трохи собі на робочий брем, і трохи закину в кетли в наші евакуаційні. От, бо вже неодноразово бувало, що під час евакуації бачать ці скоби саме піхота і просять з ними поділитися, тому що реально ці скоби тягають все, ну, до танчиків, так, от Б М П і нижче оця вся колісна історія. Отут зовні притертий габарит, і ще треба всередині буде притерти. На відео, майстер-класі відео про це буде. Я не пам'ятаю, на якій техніці, там, я не знаю, якісь там спартани, не знаю, хто там ще, колісні, будь-хто. Але десь оцей габарит був важливий, як зовнішній, так і внутрішній. Так, відповідно, ну все, оце максимально близьке до кінцевого рішення. Тільки я ж кажу, отут попротирати. І наступні зробити, ну, все ж таки трохи більше отут допуск. Тобто додати це буде загальна довжина міліметрів на п'ять більше, ну і п'ять міліметрів буде більше від отвору до цього, бо, я повторюся, ну геть зовсім, геть зовсім тут тісно, і оці міліметри габарита вкрадають, ну цього не має бути, але все одно, все одно воно має бути вільніше. Все, плюс п'ять міліметрів, і буду робити остаточний майстер-клас. Повторюся, повторюся, якщо хтось вам там, от чесно, я хочу побачити, хто здійснює евакуацію бойової техніки систематично цілий рік і кого влаштовують ті рішення готові, які є на ринку. З гаєчками, з різьбами, з ключиками. Так? Тобто, хто конкретно в мінус десять в полі, в лайні, в льоді Закоцюбленими пальцями робив оці речі. Хто мені скаже, що на ринку є готові робочі рішення, я хочу на нього подивитися наживо. Тому що четвертий рік моєї роботи, неповні два роки в батальйоні піхоти, нормальної евакуації за плечима найрізноманітніших, я не бачив готового рішення. От готового я не бачив. І навіть старого зразка, совєтські, які там ідуть з цим одним шплінтом вушком, стопором, теж мені не подобається. Оце у вас мінімум шансів загубити, втратити, зіпсувати. І це все воно рихтується каме-, каменюкою в полі. Так, каменюку взяв, лупашиш, підрихтовуєш, все. І це варіант перевірений нормальною вже кількістю місяців за плечима. Все, наступне відео має бути майстер-клас, щоб оце ось кожен собі міг зробити в будь-якому куточку України. Так. Скоби продаються, ланцюг продається, шайби продаються, шплінти продаються. Це просто чормет. Ну, з пальцями там, я ж кажу, окрема історія. Оце зараз ми експериментуємо зі штоком амортизатора, який на авторозбірках теж там є. Все, і буде вам щастя. На відео на каналі можна бачити раніше, як ці скоби, які вже, ну, у яких нормальна евакуація за плечима, биті, перебиті, нормально в строю працюють, власне, як і я. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.